Незабаром у Вінниці стане на два ЖЕКи менше. Мова йде про житлово-експлуатаційні контори номер 16 та номер 18. Їх планують реорганізувати. Житловий фонд, що вони обслуговують, розподіляють між іншими конторами. Чому закривають саме ці ЖЕКи та кому передадуть їхній житловий фонд, про це у сюжеті далі.
Реорганізація житлового господарства Вінниці триває. Вперше влада міста заговорила про це у 2007 році. На той час в обласному центрі працювало 30 ЖЕКів. Спочатку об'єднали контори у мікрорайоні Вишенька та Слов'янка, потім хвиля перемін дісталась і центральних частин міста.
У 2007 році ми мали 30 ЖЕКів, на сьогоднішній день у нас є 14, якщо взяти мінус 2, будемо мати 12 ЖЕКів. От перспектива, я думаю, то есть, це десь близько 8 ЖЕКів по місту буде. Можливо, в подальшому буде їх навіть не укріплення, а буде їх реформування під відповідні управляючі компанії. Ну, подивимося, як буде.
Наступними в черзі на реорганізацію ЖЕКи номер 16 та 18. Вони обслуговують район Замостя. Та вже скоро на розгляд виконавчого комітету міської ради буде внесено проект рішення про розподіл житлового фонду цих контор між іншими ЖЕКами. Чому реформують саме ці обслуговуючі установи, в міському департаменті житлового господарства пояснюють наступним чином.
На даному етапі, поки завершальним буде етап реорганізації ЖЕКів Замостянського району. На жаль, по багатьом показникам ці ЖЕКи є, можна сказати, найгіршими, тобто на Замостянському районі, тобто мають найнижчі показники по якості роботи, відповідно, було прийнято рішення.
Тож район Карла Маркса, що зараз обслуговує 18-й ЖЕК, перейде на баланс приватного підприємства «Бокут». Район ГПЗ та частини вулиці Київської буде обслуговувати контора номер 15, а будинки вздовж вулиці Червоноармійської будуть під наглядом 5-ї та 14-ї житлово-експлуатаційних контор. У департаменті житлового господарства зазначають, далі у планах вивчення роботи комунальників у мікрорайоні Вишенька. Тож, скоріш за все, наступного разу ЖЕКи об'єднуватимуть саме там.